Президент США Дональд Трамп і його адміністрація зараз лякають і шантажують кремлівського диктатора Путіна і всю Росію. Поки що не варто говорити про проукраїнську позицію американського лідера, але Україні варто скористатися цією ситуацією. Про це сказав Володимир Огризко буквально сьогодні в одному зі своїх інтерв'ю. Ми запросили його до нас в ефір для того, щоб більш детально проговорити про те, як можна скористатися цією ситуацією, що це взагалі значить для України. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, з нами. Вітаю вас.
Вітаю вас, Інесо, радий <clears throat> нашому діалогу, хоча, чесно кажучи, я вас не бачу.
Добре, наша технічна служба це почула, вона зараз це виправить. А поки що, чи чуєте ви мене добре?
Чую вас добре і вашу підводку так само почув, готовий до дискусії.
Давайте розпочнемо тоді дискусію, як скористатися цією ситуацією. Що ви маєте на увазі взагалі?
Я маю на увазі, що зараз складається справді для нас унікальна ситуація, коли, ну, начебто, всі зірки повертаються до України. Подивіться, з чого починав Трамп. Трамп починав з того, що він хотів передати Росії як подарунок чотири області і Крим. Ну і фактично, ну давайте не будемо, як кажуть, самим собі брехати. Те, що американці передали на початку оцих консультацій, перемовин, нагадувало те, що <clears throat> росіяни їм написали папірець, а вони його просто передали нам як свої пропозиції. Ну от давайте подивимося, яка відбулася, ну, цікава зміна за весь цей час. Тобто пройшло скільки? Ну, січня місяця, півроку. І сьогодні Трамп говорить про те, що ну, я буду на, насправді карати Путіна, ну, якщо перекласти його слова на звичайну мову. Ну, його спеціальний посланець це прямо говорить, навіть використовуючи не дуже літературні, літературні слова. Так що хіба це не те, що ми повинні врахувати? Йдемо далі. От буквально <clears throat> днями Сполучені Штати Америки і Європейський Союз підписали угоду про економічне співробітництво. Так, сьогодні в Європі бідкаються, бо дехто вважає, що умови, ну, не дуже, скажімо, позитивні для Європи, от, але поза тим ця угода є. Що вона означає для нас? Вона означає для нас, що європейці, мабуть, тут я можу лише е, міркувати вголос. Європейці, мабуть, попросили Трампа е, за оці економічні поступки допомогти Україні в безпековій сфері і таким самим чином захистити саму Європу. Бо уявіть собі, що відбулося б, якби ця торговельна війна між Європою і США пішла б по наростаючій. Європа могла б опинитися поза американською системою безпеки, а це для сьогоднішньої Європи це колосальний виклик. Отже, другий аспект – європейці виступають за нас. Третій аспект – ми нарешті, попри те, що Трамп починав з того, що е, він е, буде дружити з Путіним, дає нам зброю. Е, при тому е, дає її абсолютно е, е, публічно, хоч і каже, що дає її Європейському Союзу чи Європі в цілому. Але він починав з того, що він сказав, що він давати зброю Україні не буде. Третій момент. Четвертий момент. Подивіться, що відбувається в російській е, економіці. Е, вона, е, і про це говорять е, російські, російські ж офіційні особи, вона стоїть на межі розвалу. Е, ну і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми це все зберемо докупи, то е, якраз по кожному з цих напрямків, якщо ми будемо йти належним чином і просуватися, то повірте, е, е, у російського режиму немає жодних шансів. Подивіться, що роблять наші не тільки добрі дрони, е, за це окремий низький уклін е, всім нашим героям, які е, це роблять. Подивіться, що роблять наші добрі хакери разом з білоруськими нашими побратимами. Ну, вони зупиняють аерофлот, вони виводять з ладу медичне обслуговування населення. Я думаю, що вони десь, ці наші добрі хакери, колись прочитали думку одного британського політика, який сказав, що нам треба вести справу так, щоб можна було виключити лампочку в будь-якій кімнаті в Кремлі. Так от, я думаю, що ми десь поступово підбираємося до цього моменту, і саме це є нашим максимальним шансом сьогодні. Якщо це все збирається, повторюю, докупи, ми можемо дуже швидко е, привести Росію до того, що їй не буде як, не буде чим і не буде за що воювати.
Пане Володимире, перед тим, як ми продовжимо з вами бесіду, чи можу вас попросити з приводу того, що ви не бачите мене, там у налаштуваннях ви маєте обрати картинку з нашим ефіром. Намагайтесь, будь ласка, це зробити, а я поки задам вам наступне питання.
Дивіться, з приводу того, що чи є у нас шанси скористатися цим, цим, цією ситуацією, чи дійсно стає більш проукраїнським трампівська політика. Відразу, майже відразу, вчора ось ця була заява, буквально вчора, що відбувається. У Запорізькій області бомби вдарили по території пенітенціарного закладу. Так, у, є багато загиблих і десятки поранених, і у місті Кам'янське, що на Дніпропетровщині, завдано ракетного удару по цивільній лікарні, є загиблі, є поранені, і серед них, на жаль, є навіть вагітна жінка. На Харківщині у селі Новоплатонівка завдано удару з ер ес зе ве по людях, що прийшли по гуманітарну допомогу, п'ятеро загиблих. Тобто ці удари, вони не просто це військова якась, навіть вже військові дії на фронті. Тобто ці удари, вони терористичні і вони заздалегідь знали, що вони роблять. Чи можемо ми говорити про те, що Путін почув у Кремлі, що говорив Трамп, і ось таким чином йому вже відповів ціною українських життів?
Ну, ви бачите, Інеса, у Путіна нема насправді іншого вибору, ніж йти до кінця. Ну, давайте пофантазуємо трошечки і уявимо собі, що Путін завтра припиняє війну. Ну, от Трамп на нього натиснув, і він вирішив, що ну добре, я припиняю війну. Що це означає? Це означає, що він розписується в тому, що він ніякий не мачо, що він ніякий не лідер, що він лузер. Чому? Ну, тому що де нацифі... денацифікація України, де демілітаризація України, де російська мова як друга державна, де те, що Україна не вступить до НАТО, де те, що Україна не вступить до Європейського Союзу. І далі можна е, загибати пальці скільки хочете. Так, він е, поки що тимчасово відірвав е, частину е, України. Подивіться, що сьогодні відбувається на окупованих територіях. Я думаю, що е, ви, наші шановні глядачі, бачили е, те, що е, кричать діти з Донецька: «Дядя Вова, дай нам водички, бо ми не можемо умитися». Це перемога? Це те, що він обіцяв, що ми освободім, ми освободили, і у людей немає води, чи вона є раз на три дні. Тобто, що пред'явити своєму народонаселенню? Яка перемога? В чому вона? Ти починав війну, Швеція і Фінляндія були нейтральними, сьогодні вони члени НАТО. Ти починав війну, Австрія говорила про свій вічний нейтралітет, сьогодні Міністерка закордонних справ говорить про те, що ні, ми будемо цей елемент переглядати. Ти починав війну, НАТО і думати не думало про переозброєння. Сьогодні воно виділяє астрономічні суми, які ти в своїй Росії не потягнеш. Тобто ти, про, ти починаєш програвати е, гонку озброєнь, яку ти сам почав. Чим це закінчилося для Радянського Союзу, зрозуміло. Він прекрасно бачить свою перспективу. Тобто, якщо, ну я вже не кажу про те, що відбудеться в самій Росії, тобто повертається мільйон головорізів, які щодня звикли вбивати, при тому один одного. Ми ж зараз бачимо, що відбувається, коли е, хтось з тих окупантів поранений, що робить другий? Він його пристрілює. І це ж, і це ж абсолютно, так би мовити, практика, про яку вони вже навіть, яку вони вже навіть і не ховають. Тобто, що робити з цією армією, яка повернеться, яка буде вимагати, до речі, інших зарплат, ніж середня по палаті в Росії. А ця середня палата далеко не, верніше, зарплата по палаті далеко не висока. А що буде робити той, який звик мати гроші тут і зараз, а завтра у нього не буде ні грошей, ні роботи, тому що ця військова промисловість, яка сьогодні роздута до, до небес, завтра виявиться непотрібною, тому що вона не потреб... не, Росія як країна не потребуватиме такої кількості тих самих танків і так далі. Що робити з цими людьми? Як робити, що робити з економікою, яка починає дихати на ладан? Подивіться, в металургії переводять на скорочений робочий тиждень, відповідно не виплачують зарплати. Те ж саме стосується вугільної промисловості, те ж саме стосується будівельної галузі. Починаються проблеми в сфері банківських розрахунків, тому що якщо у тебе не купують квартиру, ти не можеш віддати кредит. Якщо ти не можеш дати кредит, банки починають напружуватися і, скоріш за все, середній рівень цих банків полетить уже цього року і так далі, і так далі. В бюджеті дірка очікується на кінець цього року вісім трильйонів рублів. Це реальна фінансова катастрофа. Отже, що робити Путіну для того, щоб всього цього уникнути? Ну, відповідь проста – продовжувати війну. Тому е, я не вірю в те, що е, будь-які заклики, будь-які апеляції і так далі на нього, на Путіна подіють. На Путіна подіє тільки жорстка дуже жорстка реакція колективного Заходу і України. І саме тоді можна буде про щось говорити. Якщо цього не станеться, Путін добровільно на припинення вогню не піде.
Пане Володимире, ось ця жорстока, жорстока реакція, вона якою має бути? Це що має бути? Це має бути санкційний список черговий, це має бути озброєння, це мають бути ракети, які летять на Кремль. Що це має бути настільки жорстким, що Путін передивився свій зараз погляд, тому що ми бачимо відповідь Пєскова, який сказав, що ес ве о буде продовжуватися, і бачимо Захарову, яка вийшла і сказала про те, що ви не хвилюйтеся, в нас мобілізаційний ресурс, мільйони людей, ви не хвилюйтеся за нас, Росія не втомиться воювати. Тож який вихід тоді?
Е, ну, бачите, нам, е, Інесо, не треба е, сприймати заяви е, е, ал- алкогольно залежних людей в Москві е, е, як чисту правду. Е, треба ділити на N або краще навіть на нуль. І тоді ми матимемо результат. Так що в цьому плані говорити, аналізувати те, що говорить там Захарова, чи, чи Медведєв, чи Пєсков, чи, чи Лавров, чи сам Путін, це ну, доволі, доволі марудна справа. Я думаю, що це просто витрачання часу і, і енергії. Ми повинні думати про ті е, способи дезорганізації внутрішньополітичного життя Росії, які е, якраз і викличуть в Росії елементарний е, політичний, економічний хаос. Ну і, безумовно, проблеми, які виникнуть на фронті. Ну, подивіться, от ви абсолютно правильно згадали один з елементів цього тиску – це далекобійні озброєння. Ну, от давайте знову-таки поміркуємо, що може відбутися, якщо Україна нарешті після оцих трьох з половиною років отримає те, що може руйнувати певні об'єкти в глибині Росії. Ну, от я спеціально подивився, ми з колегами теж обговорювали в своєму центрі, скільки потрібно покрити точок на території, ну, європейської Росії, поки що існуючої, для того, щоб повністю дезорганізувати її військову інфраструктуру. Таких точок ми нарахували десь близько тридцяти, ну тридцять трошечки з плюсом. От давайте поміркуємо, чи є настільки вже не е, е, такою неможливою завдання ці тридцять точок просто ліквідувати. Ну, для того, щоб, я не військовий, але просто я чую і довіряю словам тих людей, які в цьому розбираються професійно. Вони кажуть, для того, щоб знищити об'єкт Ікс на території там будь-якої країни, потрібно застосувати від однієї до трьох, ну краще п'яти ракет, які просто цей об'єкт е, перетворюють на порох.
Ну, давайте помножимо тридцять на п'ять, і ми отримаємо сто п'ятдесят потужних, серйозних ракет. Невже ми не можемо всі разом, я маю на увазі ми, тобто колективний Захід, Америка, Канада і так далі, знайти сто п'ятдесят ракет, щоб покласти оцю інфраструктуру і перетворити її на нуль? Та, безумовно, можемо. Питання лише в тому, що це тягнеться довго, рішення не приймаються, страх залишається і так далі, і так далі. Ну от ми би отримали все, що нам потрібно, впродовж якихось там кількох місяців. Ну невже ця ситуація не повпливала б на Путіна? Та, безумовно, повпливала. Ну а давайте просто візьмемо е, Крим як сакральну територію для того ж самого Путіна. Тут взагалі просто як, як, як ніде. Ну тому що е, е, ми всі, е, ті, що е, працювали е, в Криму, бували в Криму і так далі, на пальцях можемо показати, під яким кущем що стоїть. Ну от я займався проблемами виведення Чорноморського флоту, я знаю, я Крим, Крим об'їздив і побачив, що там було. Ну, зараз щось там змінилося, безумовно, але позитивно. Наші спеціалісти все це чудово знають. А що, якщо перерізати Крим, відрізати його від логістики з континентальної Росії, він що, протримається? Да ні. За пару тижнів там піднімуть білий прапор і скажуть, ні, припиняємо, тому що нема чим і нема як воювати. Отже, розумієте, от повертаючись до вашого попереднього питання, які інструменти? Інструменти на, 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 на столі. От такі дуже чіткі і ясні е, операції по знищенню військової інфраструктури противника. І друге, нищівні, справді пекельні, як колись їх називали, санкції проти Росії. От два компонента, яка, які, власне, і е, зроблять е, е, потенціал Росії ніяким. Ну там, е, от ви задали про те, що у нас там мільйонні, мільйонні є резерви. Ну не будуть же ж вони лопатами воювати, правда? Значить, для того, щоб мільйон е, людей поставити під, е, як кажуть, у них ружьо, е, йому ж треба це ружьо дати, його ж треба навчити цим ружьом користуватися, йому ж треба, е, його ж треба навчити, як, що таке злагодження е, на фронті, як працює це все, яким чином це функціонує і так далі. Що це можна зробити за місяць? Ну, повірте, це все е, абсолютно е, далекі від реальності речі, і тому це в основному для того, щоб залякати той самий Захід, а ми ще не починали. Я думаю, що вони будуть скоро закінчувати, а не починати.
Пане Володимире, але ж тим не менш, якщо ось ці всі інструменти вже на столі, але їми не користаються, то значить їми Не хочуть користуватися. Е, немає політичної волі для того, щоб їх застосувати. Що ви думаєте з цього приводу? Чому, е, маючи розуміння, що можна зробити для того, щоб швидко закінчити війну, е, тим не менш, все це продовжується, тим не менш, вже там десять-дванадцять днів, то п'ятдесят було, то сто, то двадцять чотири години, але тим не менш все продовжується. Ба більше, ми говоримо зараз про те, що якщо пройде дванадцять днів, то щось відбудеться, але навіть Трамп зараз не ем, сказав про те, що буде відбуватися, що конкретно буде відбуватися, якщо Путін не сяде за, за стіл перемовин тих.
Ну, ми з вами, Інесо, в голову Трампа не заліземо, це, це очевидно, що він собі надумав, я думаю, не знає його найближче оточення. От. Але поза тим, навіть якщо він веде оці вторинні санкції проти тих, тих, скажімо, країн чи фірм тих країн, які купують російську нафту і потім переробляють і продають далі, то це вже буде величезним успіхом. Подивіться, я згадав про цей шалений дефіцит, який буде в Росії в кінці року. Ну, його ж треба чимось закривати. Ну, от питання, чим? Ну, найперша і найпростіша відповідь Центрального банку полягатиме в тому, що він надрукує ще оцих зайвих там, сім, вісім, дев'ять, десять, можливо, трильйонів рублів. Ну, уявіть собі, що відбудеться, коли на ринок викидається нічим не забезпечена е, папірчина, е, паперова маса. Оці е, е, мільйони чи тисячі, е, чи сотні тисяч просто порожніх папірців, які нічого не варті. Ну, це означає, що автоматично е, ціни летять в космос. А що означає, що ціни летять в космос, коли зарплата залишається чи пенсія залишається тією самою? Це означає, що йде реальний обвал ну, от, всього того, що називається соціальні стандарти. Тобто, якщо в тебе була пенсія, там, умовно, сто одиниць, ти отримаєш замість ста одиниць там, сімдесят в кращому випадку. Тому що якщо такі вибухи емісії, то тоді все, <clears throat> тоді ціни зростають на двадцять п'ять-тридцять відсотків, при тому автоматично, а може навіть і більше. А що означає, коли пенсіонер не може собі купити ліків чи е, забезпечити себе бодай елементарними речами, він починає голодувати. Е, ну, а в Росії е, пенсіонерів е, зараз, ну, за, за різними, <clears throat> за різними даними, е, від сорока до п'ятдесяти мільйонів, а може навіть трошки більше. Ну от і давайте поміскуємо, який буде, яке, яка буде соціальна атмосфера в Росії. А, а крім пенсіонерів, що там є, там що всі мільярдери і мультимільйонери? Ні. Середній клас так само це відчує. От елементарний приклад того, що може відбутися, якщо економічні санкції будуть справді дієвими. Але ж це не тільки нафта. Європейський Союз і США, до речі, продовжують купувати російський алюміній, російський уран, збагачений в тому числі уран. Поки що не обмежені дії російських банків всіх на світовому, на валютному ринку і так далі, і так далі. Тобто є що відрізати. Ну, але, бачите, це все робиться повільно. З якою метою? Ну, щоб не завдати собі додаткових економічних проблем. Тобто, ну от навіть зараз Європейський Союз прийняв рішення, що він відмовляється від російських енергоносіїв остаточно і безповоротно з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. У нас зараз е, липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто півтора року ще Європейський Союз офіційно каже, я буду ще купувати тією чи іншою мірою, в тих чи інших обсягах російську е, нафту, газ там і так далі. І так далі. Чому? Ну, тому що до е, першого січня двадцять сьомого року ми не встигнемо вийти на інші ринки. Ну, от просте пояснення. Ну, от, от і що е, скажеш в такому випадку? Потерпіть трошечки? Ні, ми не хочемо терпіти, тому що нам це е, невигідно, нам це боляче і так далі, і так далі. І от тому, е, Інесо, у нас і виникають е, розмови про те, що воно тягнеться довго, воно тягнеться непослідовно, воно е, не дає прямого відразу швидкого ефекту. Ну, тому що кожен думає про себе і, знаєте, те прислів'я, що е, твоя сорочка тобі ж е, ближче до тіла, вона ж нікуди не дівалася.
Пане Володимире, ще про одну е, історію хочеться з вами поговорити, про одну з новин. Нещодавно в Україні призначили шістнадцять нових послів різних країн. Це до історії про те, що своя сорочка, тим не менш, е, ближче до тіла, і, відповідно, ці люди мають е, в інших країнах е, щонайменше, і вперше їх завдання е, безпосередньо українські інтереси проштовхувати, робити так, щоб нас почули, робити так, щоб знали про проблеми в Україні і так далі. І ви прокоментували також і цю новину. Я прочитаю вашу цитату. Загалом така нарада дає хороший заряд розуміння, це мається на увазі про нараду, коли їх призначили, у Запоріжжя провели нараду.
Заряд розуміння щодо того, які зараз пріоритети у держави. Президент окремо визначить для кожного посольства свої завдання. Що ви мали на увазі, які завдання має визначити президент, на вашу думку, для того, щоб максимально е, правильно вибудовувати ось ці міжнародні зв'язки для того, щоб і Європа, і весь цивілізований демократичний світ розумів, що відбувається в Україні, і йшов назустріч нам в Україні тут?
Ну, бачите, наша нарада відбулася в Києві. Це традиційна нарада послів, яка проходить регулярно. Це не сенсація, я про це казав, але просто наші посли для того, щоб, так би мовити, відчути на те, що відбувається на реальній грішній землі, побували в Запоріжжі, поспілкувалися з місцевою владою. Я думаю, з собою взяли дуже багато цінного досвіду, бо ми з вами то живемо тут щодня і зараз, і е, чуємо щоночі, що літає над головою. Ну, у деяких послів, які далеко ще ж е, зараз перебувають від України, можливо, нема такої гостроти відчуття ситуації. Це дуже потрібна штука, і я вважаю, що це дуже правильний хід. Е, Відносно завдань, президент на цій нараді в Києві сказав, що перед е, посольствами стають три найважливіші питання: зброя, гроші і засудження російських воєнних злочинців, тобто притягнення їх до відповідальності. Процес зараз щодо останнього починається. От, ви знаєте, створено міжнародний інструмент для покарання цих злочинців. І зараз перед послами поставлено завдання, щоб максимально швидко країни ратифікували відповідний договір, і цей інструмент почав працювати. Відносно перших двох завдань, це те, що є незмінним, але кожне посольство, ну, як ви розумієте, вони відрізняють, вони працюють в різних країнах, тому завдання для них відрізняються. Одна справа посольство, умовно кажучи, в Німеччині, інша справа посольство там в Південній Африці, третя справа посольство в Бразилії. Ну, різні, різні країни, різні ситуації, різні завдання. Очевидно, що е, е, публічно ніхто про це ніколи не говорив, говорити не буде. Але якщо брати загально, то це от три, три речі: зброя, гроші е, і притягнення до відповідальності е, е, воєнних злочинців е, в Росії і так далі. От, власне, те, що президент сформулював, а вже конкретні завдання конкретним посольствам е, будуть йти, ну, іншими вже непублічними каналами, і кожен посол отримує е, ну, от, перелік тих завдань, які для нього є першочерговими. Навіть в темі, скажімо, зброї, ну, в одному випадку треба шукати там Петріоти, в іншому випадку треба пробивати, щоб нам дали Тауруси, в третьому випадку нам треба шукати системи там ай ар ес ті і так далі, і так далі. Ну, тобто це все, це все речі, які мають дуже конкретний характер, і тому кожне посольство отримує конкретну, так би мовити, нарізку завдань, яких, які треба досягти.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час для нас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років, був з нами у прямому етері. З ним говорили про міжнародні справи України і тут в Україні також, і внутрішньо розбиралися, що відбувається. Дуже дякуємо і прощаємось з вами.
Дякую, будьте здорові. Гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.